Можете поділитися, де брали різці для цього? Запитав під минулим відео, де я показував обробку гартованого, пан Володимир. Конкретно те, що у тому відео, я брав в Артема. Рідше беру в Степана. З Гефесту також щось замовляю, коли в попередніх двох того не маю. А коли і всіх трьох немає, то Google для всіх відкритий. Все вище перераховане не рахуйте за рекламу, а просто за дружню рекомендацію. Ринок зараз доволі широкий в цьому питанні. Хоча насправді весь секрет не в самому інструменті, а в вмінні ним користуватись, як відомо. До прикладу, ось ця державка із відносно тонким різцем дозволяє змінювати кут нахилу ріжучої кромки, а підкладками знизу регулювати висоту центрів після того. Правильно підібрані режими різання, куди входить швидкість обертання, швидкість подачі і величина зйому, теж важливі. Я сам роблю все по відчуттях, та інколи вібрацію державки можу синхронізувати так, щоб різець різав. У цьому мені допомагає частотник. Глибина і діаметр різьби чи розточки добре контролюються за допомогою цифрової індикації. Що я мав казав? На жаль, цей досвід – це саме та річ, з якою не народжується, яку не передасиш у спадок чи під час рукостискання. Для прикладу, одна із таких півосей з'їла таку пластинку повністю, тому що я тричі зіванув. І наостанок, там також писали, мовляв, там твердість всередині менше, гартування С В Ч, прилад похибку маємо тощо. Це ми будемо перевіряти дещо згодом. Якщо штангу дав я, то я визнаю це і перепрошу, що вів вас в оману. Для затравки ось вам шматочки відео, де я пластинкою по алюмінію розточую фрезу із швидкорізу R шість М п'ять, Х С С, кому як комфортно.